Hello! Добрий день, здрасте. Ем, я давно не знімала відео, чуть-чуть відвикла. Але окей, нам треба зняти результати по нашому Project Pan. Результати не то, що погані, але не прям вау. Е, що можу сказати, що в мене закінчилась косметика в перший тиждень, і після цього вона не закінчувалась. Тобто там йдуть пусті баночки за перший тиждень, так скажемо. Що вивчаю за мої ногті, у мене, по-перше, мінус один, тому що я коли здоровалась, його поламала під корінь і вирішила, що я треба повністю зняти, тому що я буду ходити з таким обгризочком. А всі остальні просто, просто живуть своїм життям, тому їм також погано дуже. Дуже. <laughs> Коротше, не буду багато говорити, поїхали дивитися результати. Якось отак от я... Ой, боже. <laughs> Вирішила спробувати якийсь кращий ракурс, надію, що він нам взагалі підійде. І давайте ми будемо дивитися вже нарешті за результатами. Перейдемо спочатку до бази. У нас була одна база, ось така від Bell в зеленому, зеленому кольорі. Тут так собі розхід, тому що я думала, що у мене на неї йде висипання. Я нею деякий час не користувалась. Потім, як вияснилося, що це не на цю базу, я почала її знову користуватись, тому тут дуже маленький результат. Далі три консилери, які в нас були в проєкті. Два консилери від Essence. Тут в цьому консилеру дуже явні вже, дуже добре видно, що скоро він закінчиться, але ще поки нормально, я навіть ще не знімала цю заглушку. Тому ще користуємось, він мені дуже подобається. Я думаю, що коли я закінчу всі свої консилери, які в мене є, я обов'язково його повторю. Плюсом вийшла, так скажемо, оновлена версія, я би хотіла її спробувати. Ось такий консилер від Bell. Я не пам'ятаю, скільки його було, але якщо вірити цим просвітам, його тут мало. Ми будемо рахувати десь те, що його ось так, але тут прям, ну, я не знаю, як вам навіть показати, там його дуже мало, хоча набирається він ще непогано. І Essence Stick, який я нарешті закінчила, боже, пройшло тисячу мільярдів років, щоб я це зробила. Він мені дуже не подобався, він дуже сушив абсолютно все, де він тільки був. Я їм користувалася в основному тільки на підборідку, тому що е, підборідок я завжди стараюсь е, зволожувати, в сенсі кожного вечора стараюсь його зволожувати. І це не було такою сильною проблемою. Під кінець його було зовсім-зовсім трошечки. Ось від цієї лінії до цієї я його використала і все. Тож, ось цей стік у нас відправляється в косметичку з пустими баночками. Тут, якщо нічого немає, просто на кожне відео буду ставити, будемо сюди закидувати, щоб вони вже не йшли в мою звичайну косметичку. А так я не буду їх зберігати і під кінець року зроблю відео і повністю викину всі свої пусті упаковочки. Рум'яна. Перші у нас рум'яна, ось такі, які я замовляла на Тему. І я вирішила, те, що я їх все-таки позначу у своєму зошиті і ми будемо їх використовувати до кінця. Тут я майже дійшла до ось цієї рисочки, до якої я хотіла дійти. Не знаю, чи фокус взагалі падає. Він не падає.
Фокус сьогодні вихідний. Окей. Ну, коротше, тут зовсім трошки не вистачило, щоб дійти до цієї рисочки, але я і так їх хочу вже закінчити, тому що якщо чим скоріше я закінчу їх, тим скоріше я зможу купити собі нові рум'яна, хоч вони мені дуже подобаються, в них дуже хороша пігментація. Я прям сьогодні їми нафарбувалася і прям вау. Сухі рум'яна о, від такого бренду, нуль три відтінок, один і три грами. Тут дуже хороший результат, просто, як на мене, шикарний. Ось такий тут результат, вони, в принципі, прикольні, мені подобаються. Такий тут е, яр, е, такий дуже е, хороший відтіночок. Я не знаю, чому фокус у мене не фокусується, я ще й не бачу, тому що у мене штатив так падає, що не видно. Але в будь-якому випадку дуже хороші рум'яна, пігментовані дуже, і їх закінчити це буде дуже важко, але шмем то мем. І я додаю ось такі рум'яна від Essence Baby Got Blush. А вони хороші, я до них нічого не маю проти. Просто те, що їх тут залишилось не так вже й багато. З тим, що тут було аж десять мілілітрів, і якщо я на них трошки підналяжу, вони закінчаться, плюсом у них тільки дев'ять місяців використання, і я не хочу потім користуватися продуктом, який буде стухшим, точніше, я їм не буду користуватися, мені буде дуже жалко його викидувати. І це у нас тридцятий відтінок Dusty Rose. Мені дуже подобаються ці рум'яна, їх можна навіть в ноль стушувати, якщо дуже сильно хочеш. Ось такий прикольний відтінок, просто неймовірний. Літом їм користуватись було саме задоволення, тому що вони були дуже схожі на, так, на таку загорілу шкіру. Зараз також непогано, тому що осінь, і я якраз думала за осінь її, е, ці рум'яна трошки потріпати. Хайлайтер у мене тільки один, е, якийсь такий дивний. <laughs> Ось. І знаєте що? Тут, ось тут дуже маленька дірочка, але вона є, я докопалась до дна, я навіть не знаю, як вам показати. Надіюсь, ви бачите. Ось тут вона. Я знаю, що вона дуже маленька, але, знаєте, це все одно величезний прогрес. Ой. Це все одно величезний прогрес, коли ти добуваєш рум'яна або хайлайтер, тому що всі ми знаємо, що це просто нескінченні продукти, плюсом скільки тут... Тут чотири грами, це доволі таки багато, їх реально складно добити. Але є також мінус, вона з'явилася десь тиждень назад, і з того часу вона взагалі не розширюється. Ну, я надіюсь, що це до пори до часу, і скоро вона почне розширюватися, і я буду скоріше закінчувати цей хайлайтер. Переходимо до брів. Гель для брів, який я думала, що закінчиться від Miss Sporty, не закінчився. І мій гель для брів, який я вже достала, просто лежить без використання. Тут не так уж багато, тут, по суті, тільки на щіточці і дуже трохи по стіночкам, і все, але він ще не закінчився, я його не можу вважати пустою баночкою, плюсом на цій щітоці так багато цього продукту, що мені здається, що його ще на два тижні точно вистачить, і тоді вже я тільки буду відкривати свій, якщо відкрию.
І олівець для брів, який я думала, що буде зі мною довго, але він закінчився. Все тут а, а, така ліпка штучка, напевно, суперклей. І все, він взагалі не малює, навіть на свочі немає. І ми його викидуємо. Це було дуже неочікувано. Зараз у мене в використанні ось цей маленький олівчик від Essence. Він подобається, але він у мене зламався в перший же день, тому, ну, так собі. Це закидуємо в нашу косметичку. І так, олівець для, е, олівець для очей від Essence в білому кольорі. В нього не прям хороший розхід, але він є. Е, ось такий в нього розхід, там, де бульбашки намальовані. В принципі, хотілося б краще, але що маємо, то маємо. І я додаю ще один олівець від Trend It Up. Мені його подарувала моя подруга-однокласниця на день народження. Я його додаю тільки через те, що його вже тут залишилось трошки. Я його хочу добити з вами, подивитися, скільки я використаю ось цей малюсенький шматочок, і все. Я їм користуюсь практично кожного дня, мені дуже подобаються ці олівці, які вона мені подарувала. Вона мені подарувала їх багато і різ-, різнокольорові. Я обов'язково хочу піти і повторити цей білий олівець, тому що він просто бомба. Від Lovely палітра з такими персиковими відтінками, яка ідеально на осінь підходить. Тут не прям таки видно як, якийсь розхід, але тут збільшилось, збільшилась дирочка. Тут видно трошки вже прогиб в цих блістяшках, вони дуже прикольні. Я не знаю, чи вам видно чи ні. Тут е, з'явилася явна ямка, тут також прям явна ямка. Тут трошки я користувалася, дуже трошки, і тут чуть-чуть також. Цим я користувалася буквально два-три рази і все. Але поки ще осінь, ми будемо її користуватись. Я вже впевнена, що я навіть цей рефил не зможу добити, але хоча б трошки я її покористуюсь, вона не буде мене просто лежати. І я додаю ось таку малюточку від Herorange. Тут вже старається ця етикетка, ця надпись. Тут п'ятсот міліграм або на чотири рефіли, або в цілому чотири рефіли, я так і не розібралась. Тут е, просто я хочу її взяти добити через те, що вона здається маленькою, хоча тут рефіли все-таки великі. Але просто вона така, що підходить на любу пору року, і мені здається, що я можу її користуватися частіше, ніж зараз, і добити хоча б, хоча б постаратись добити до кінця року, хоча це маловирогідно. І тут коричневий відтінок базовий, ось такий світленький рожевий, такий трошки темніший рожевий і дуже-дуже красиві блискітки. Я не знаю, чи вам видно це. Вам не видно. Давайте я зроблю свочі на руці.
Так як це така китайська палітра, то тут мало пігментовані вони, хоча рожеві дуже хорошо, добре пігментовані в сенсі. Коричневий такий, е, може ставити плямки, і сіяшка просто best. У мене вже всі руки в блискітках. Я хотіла сказати, давайте ми швиденько пройдемося по губах. Окей. Блиск від Fab Factory. Рожевий, яким я користувалась дуже мало, але я постараюсь цього місяця на нього підлягти і закінчити. Мені не подобається цей відтінок взагалі. Але його треба закінчити і забути про нього, тому до наступного місяця, так скажемо. Бальзам від Essence Cherry Happy. Я його закінчила, його було небагато, ось тільки, і все це пусте упакування. Надіюсь, на сводч буде. На сводч буде. Ось як він був дуже ніжний, він дуже смачно пахнув. І, до речі, добре, добре зволожував, тому якщо ви побачите його, наприклад, на Notino, то можете замовити. Ось така кокосова олійка. Я також її закінчила, як ви бачите, тут вже пусто, я не можу це достати те, що там. Тобто, напевно, також максимум на сводч буде. Ну, і на сводч не сильно вийшло. Ну, вона дуже смачно пахла. А по поводу того, чи вона зволожувала чи ні, я би сказала, що більше ні, чим так. Але чисто для того, щоб губи блистіли і смачно пахло, можна купити. Знову від Essence Cherry Happy, тільки це вже бальзам. Я не знаю, чи тут щось змінилось. Я їм чесно користувалася кожного вечора і зараз користуюсь, тому що я хочу його добити. І давайте я вам трошки більше про нього розкажу, бо я не пам'ятаю, чи вам розказувала чи ні. Те, що ось ця е, така більш червона і ось ця така більш розова, вони дуже тверді і вони майже не зволожують, вони чисто дають колір. А уже ось ця штучка з блискітками, вона дуже добре зволожує. Ну, просто воно йде дуже медленно. Але я надіюся, що я його з горем пополам колись закінчу. Просто тут аж шість і чотири грами, тому, <laughs> тому да. Червона помада. Я нею користувалась. Ой, чому вона брудна? Коротше, треба мені в косметичку залізти і там себе протирати. Нею я користувалась, чесно кажучи, один раз. Один. Я надіюсь, що руки до мене дійдуть, поки осінь, хоча на зиму також червона помада буде добре пасувати, тому що е, такий хол... якщо холодний червоний, як, наприклад, тут, він дуже добре буде пасувати. Я надіюсь, що я до неї дійду і використаю колись. Ось ця помада, е, на яку я не знаю, раніше вона дуже швидко йшла, дуже швидко, вона така бальзамна, коричнева. Зараз щось змінилось, вона дуже-дуже повільно йде, я її дуже часто користувалася. І я не знаю, чому взагалі не видно по ній прогресу. От взагалі.
Просто ноль прогресу. Я не знаю чому, я нею чесно користувалася, і мені навіть якось трошки обідно. І так, ось ця матова помада від Lovely. Тут видно пустоти, явно пустоти, але вона ще малює. Мені здається, що ще пару разів я її нанесу і все. Навіть не буду нічого далі робити, тому що вона вже трошки лягає такими катишками. А як вона почне ще більше сохнути, це буде просто неможливо користуватися. Тому я думаю, що в будь-якому випадку вона живе останній місяць. І тінт від Essence, який я закінчила, його залишалось доволі таки мало. Я знала, що я його закінчу. Тут було скільки взагалі? чотири дев'ять мілілітрів. Не так уже багато. Тут навіть вже на сводж немає. Я чомусь рада. Він був хороший, але він, у нього упаковка дуже текла. Навіть зараз ось видно, те, що у нього дуже текла упаковка. Я його тримала чисто вдома, і то в такому стоячому положенні, щоб він мені не протік ніде. Тому, е, якщо упаковка буде нормальною, ну, це, ну, взагалі ви взагалі ви не зможете зрозуміти, чи вона нормальна чи ні, тому що мені здавалося, що вона нормальна. Але, ну, можете купити. Я не знаю, я взагалі вам не буду нічого рекомендувати, тому що косметика така річ, що вона до кожного індивідуально підходить. Наприклад, мені може щось дуже сподобатись, а у вас це може викликати якусь алергійну реакцію або ще щось, тому так. І це також пусті пакування. Я забула те, що я додаю ще два продукти для губ. Ось такий блиск від Lovely. Тут не знаю, я не знаю, скільки тут мілілітрів. А в будь-якому випадку воно таке... Я вже вам розказувала про нього, я недавно його купила, його просто тут мало залишилося, і мені не подобається те, що у нього такий трошки plumping ефект, він трошки пече. Блистить дуже красиво, з цим я не спорю. І через те, що він plumping, я їм не користуюсь, хоча його тут залишилось реально трохи, тут навіть вже видно ці просвіти, тому я беру його Project Pan, щоб про нього не забувати і користуватись ним. І ось така клікалка, просто я також, поки користуюсь іншими бальзамами якимись, новинками своїми, я забуваю про нього, хоча це на осінь ідеальний колір, і зимою я їм навряд ли буду користуватись, тому треба... Ой, він навіть трошки підтанув. Тому поки осінь, мені треба їм користуватися. І він дуже смачно пахне цукерочками. Туш і праймер. Туш, яку я забула в минулому, ой, в минулому відео вам показати від ка ка бе ер. Вона почала вже трошки менше набиратись, тому я надію, що вона за місяць-два максимум вийде із нашої косметички. І праймер від Eveline. Я сьогодні їм намалювалась останній раз. Я говорила вам те, що коли я буду знімати це відео, вона покине мою колекцію. Вона, в принципі, вже майже не малює. Е, типу, ну, це взагалі. Тому до побачення.
В принципі, е- ось ці два продукти і це все. Я так просто дивлюся боком. Я ще зараз пройдусь швиденько по зошиту, але, по суті, має бути все. Ось така штучка біленька від Miho, так, напевно, читається. Я її використовую, коли наношу хайлайтер на ніс, вона така висвітлююча. І коли закінчиться, до речі, олівець від Essence, я думаю, що вона мене піде швидше. Але зараз по ній все-таки, все-таки розхід є, ось такий він. Так, він не прям великий, але він є, я дуже цьому щаслива. Я знаю, що я буду їм користуватися ще не знаю, не знати скільки часу, але якщо розхід є, то я його залишаю, буду їм користуватися далі. Ще я хочу додати підводку, яку я замовляла на тему, я не знаю навіть коли, ну, дуже багато часу тому. Вона вже, ну так, середньо малює. Якщо намалювати щось тонке, то це буде невиразне. Але я просто хочу про неї не забувати, так як вона мене просто лежить без діла. Хоча, хоча її можна там за місяць-два максимум використати і забутись. Тому я беру її в використання. І так, це вся косметика була, яка в нас в Project Pan. Тепер давайте ми подивимося на пусті упакування і, звісно, що їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Е, мені здається, що в минулому е, відео у нас було п'ять пустих упакувань, зараз шість. Ми ростемо, це добре, косметика закінчується, косметики багато не буває, я хочу понакуплювати знову її купу, але треба її спочатку закінчити. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, що ви думаєте, що закінчиться в наступному місяці, і пишіть, який у вас прогрес, якщо ви ведете Project Pan. Обов'язково пишіть також, що вам подобається такий формат відео, і всім пока!